Приказки. Приказки дуже подібні до прислів'їв, але відрізняються від них тим, що не містять закінченої думки, не висловлюють повного твердження. За змістом приказки, як правило, виявляють якусь оцінку, натяк чи висновок. Це лише частина судження, яке потребує контексту, пояснення відповідної ситуації. Нерідко приказки стають частиною прислів'я або з прислів'я береться якась його частка, що стає приказкою. Приказка – це малий жанр фольклору, що містить оцінку, натяк, висновок, але не є закінченою думкою чи судженням. Французькі приказки. Таке життя, ясно як день, справу зроблено, на війні як на війні. Польські приказки. Що край, то звичай, де слов'янин, там і пісня, яка голова, така й мова, як камінь у воді. Російські приказки. Не все коту масляна, голод не тітка, було та пішло, або пан, або пропав, Федот, але не той. Назвою п'єси «За двома зайцями» Старицького стала приказка, утворена з прислів'я «За двома зайцями поженешся, жодного не здоженеш». Українська приказка «Язик до Києва доведе» подібна за формою й змістом до індійської приказки «Язик до Делі доведе». У данському та шведському фольклорі наголошується на скандинавській витримці та спокої, терплячості й поміркованості. Це відтворилося в прислів'ях і приказках, де нерідко зустрічається такий образ, як гусак, символ пильності, добробуту, терпіння, здоров'я, дому. Наприклад, «Лити воду на гусака» – данська приказка, «Спокійний, як гусак» – шведська. У народних жанрах шведів і данців зустрічаємо посилання на того, хто щось сказав. Інколи виникає комічний ефект, бо той, хто чує цей вислів, розуміє безглуздість сказаного. Наприклад, «Холодна нині зима», – сказав наймит, коли примерз до ліжка. Шведська. У цій приказці відтворено холодний клімат Швеції. Данію тривалий час очолював король, тому в цій країні чимало прислів'їв і приказок саме про короля. Краще бути вільним птахом, аніж полоненим королем. Данський. Хороший король краще за старий закон. Близькість до моря також знайшла відображення в прислів'ях і приказках скандинавських країн. Море з берега красиве, а берег з моря. Данське. Не знаючи курсу, не піднімай вітрил. Шведське.